Це Іван Мандзюк, заступник очільника підприємства з виготовлення меблів у Тячеві «Ламелла». Так, саме того, з якого бере початок резонанс навколо працевлаштування бангладешців.
На даний час у нас порядка 420 працюючих. Потребуємо професії столяри, верстатники деревообробних верстатів, спеціалістів на роботі на ЧПУ верстатах, ну, в основному по деревообробці спеціалістів. На даний час у нас, скажімо, нехватка порядка 160 вакантних робочих місць. Дефіцит робочої сили, ми хотіли попробувати такий варіант, як залучення до працевлаштування іноземців. Отримавши дозвола офіційні все, ми хотіли завести сюди 25 іноземних працівників з Бангладешу. Але ця процедура займає досить тривалий час. І під час якраз цього періоду нас відвідував підприємство голова адміністрації. Після його озвучення у соцмережі набрало такого резонансу.
Не було би щастя, та нещастя помогло. Вийшло так, як у відомій народній приказці. Іван Мандзюк каже, після розголосу посипалися дзвінки по працевлаштуванню від українців з різних куточків держави.
Став поштовхом того, що зараз нам дзвонять з інших областей, теж цікавляться вже наявністю дійсно цих робочих місць і можливістю переїхати, працевлаштуватися і тому інше. Умова праці у нас, згідно чинного законодавства, це оплата праці і аванс, і зарплата. Нарахування зарплати у нас йде по коефіцієнтам наростаючим здобуття професійних навиків. Середня зарплата у нас в межах 23-24, ну це 25, це залежить як місяць по кількості працівників і нарахування загальної зарплати. На даний час ми маємо можливість надати житло, так як маємо готельний комплекс, і є у нас побудований для внутрішньопереміщених осіб спільно з міською радою жилий комплекс. Тому весь соціальний пакет ми готові надати, який передбачений чинним законодавством. Запрошую. У нас є додатком таким, воно може не столь суттєве, але один раз в день харчуємо коштами своїми за рахунок підприємства.
А ось ця публікація на сторінці Фейсбук Мирослава Білецького, де очільник ОВА краю поділився враженнями про підприємство, яке відвідав. Крім масштабів виробництва, гідних умов і зарплати, а також сплачених податків до бюджету, йшлося про брак кадрів. Дослівно. Тут працює 430 людей, а у зв'язку зі збільшенням виробничих потужностей на підприємстві є 700 робочих місць. Бізнес, котрий створив усі умови, закупив обладнання, матеріали, гостро потребує працівників і шукає їх зараз за кордоном. Так, підприємство веде перемовини з МЗС про працевлаштування на умовах трудового договору 160 осіб із Народної Республіки Бангладеш. Для цього компанія викупила у місті готель, переобладнала його та облаштувала відповідно до потреб тривалого проживання. Це важливий сигнал для всіх закарпатців. Наш край стрімко розвивається. У нас працюють заводи, фабрики, які потребують людей. Не потрібно виїздити в європейські країни. Гідну зарплатню та умови праці можна знайти і вдома. Крапка. Проте не для читачів, під постом яких тільки коментарів не знайдеш.
Розставляємо всі крапки над «і», як то кажуть, з перших вуст.
Білецький ніколи не говорив про те, що я привезу людей з Бангладеша. Це абсолютна маніпуляція. І велика проблема в тому, що люди не читають самі пости. Люди читають коментарі. І це величезна проблема. Тому що я на даний час ні на хвилину не жалкую про те, що я підняв цей пласт. Це величезний проблемний пласт, який є в нашій державі. Нам з цим треба боротися, нам це треба змінювати. Тому що це є. І замовчувати я це не можу. Якщо на підприємстві це є, я це бачив, хоча мене багато хто застережував, то я це скажу. І ми з вами можемо зробити дві речі: сісти, заплакати, або взяти і щось робити з цим.
Мирослав Білецький каже, одне із завдань, актуальних на сьогодні – зберегти трудовий потенціал краю. Це молодь, яка залишиться тут працювати, а потім і шукати можливості їхніх батьків повернути за кордону. Адже саме зараз можна змінити вже закорінілу закарпатську філософію заробітчанства.
Інколи ті діти своїх батьків бачать тільки в екрані телефону. От це проблема для нас. І ми це маємо можливість змінити зараз, сьогодні. Тому скажу лише тільки одне, що наше завдання, і це не перше моє інтерв'ю, як я говорив на цій посаді, повернути наших закарпатців, надати можливість всім українцям, які хочуть працювати в Закарпатті в зв'язку з релокованим бізнесом, працювати тут на місці. Це наше завдання. Кожен голова адміністрації районної буде цим займатися. І якщо хтось не буде допрацьовувати, я буду робити свої висновки.
Закарпаття має історичний шанс змінити економічну реальність і зробити гідну роботу вдома доступною для кожного, резюмує Мирослав Білецький. І тут ключові кроки для подолання заробітчанства у краї. Перша – реформа професійно-технічної освіти. Вже підписаний меморандум між Закарпатською ОВА та закладами профтехосвіти, що створює основу для тісної співпраці освіти з бізнесом. Навчальні заклади тепер готуватимуть спеціалістів під реальні потреби підприємств. Друге – інтеграція бізнесу в систему освіти. Мова про фінансування, забезпечення обладнанням і практику. Третє – гарантоване працевлаштування випускників з конкурентною зарплатнею, що стимулюватиме молодь залишатися працювати в області. Четверте – конкурентні умови праці, аби мали альтернативу заробіткам за кордоном. П'яте – фокус на родинні цінності, збереження сім'ї, соціальних зв'язків. Шосте – підтримка релокованого бізнесу. Це наразі сотні підприємств, що створюють нові робочі місця та знижують потребу у трудовій міграції.
Є закон, який нещодавно прийнятий Верховною Радою України про працевлаштування іноземців, скажімо так. І цим пробують користуватися наші роботодавці. Ще великого механізму не напрацьовано.
Аби уникнути наслідків, каже експерт, питання треба вирішувати на всіх можливих рівнях.
Вихід із ситуації – це інвестиції із західних країн, з країн Європейського Союзу, які дають можливість і західним спеціалістам сюди йти разом із робітниками Якщо припиниться ближчим часом війна, цю проблему буде вирішувати легше, тому що із Заходу повернуться і наші частина, і будуть іти спеціалісти західні разом із роботодавцями, тому що відновлення України, воно буде пов'язане із притоком інвестицій.
І Закарпаття вкотре демонструє приклад іншим регіонам України, як діяти ефективно і перетворювати виклики на можливості.